12 червня на заході Індії сталася масштабна авіакатастрофа. Літак, що виконував рейс з Ахмедабада до Лондона, зазнав аварії незабаром після зльоту. За попередніми даними, на борту перебували 242 особи. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Трагедія сталася приблизно о 13:17 за місцевим часом поблизу аеропорту міста Ахмедабад. Як повідомляє індійське видання News 18, небо над місцем падіння затягло густим чорним димом. На місце катастрофи терміново виїхали десятки пожежних машин і карет швидкої допомоги. Авіакомпанія Air India, якій, за повідомленнями ЗМІ, належав літак, зробила офіційну заяву у соцмережі X. На цей момент ми з'ясовуємо подробиці, йдеться у повідомленні. Причини катастрофи наразі не озвучені офіційною владою. За попередніми даними, розбитий літак був Boeing 787 Dreamliner. Ця модель уже неодноразово опинялася у центрі скандалів через виробничі недоліки. На початку 24-го року Reuters повідомляло про сотні неправильно встановлених кріплень у фюзеляжах дрімлайнерів, спричинених порушеннями на заводі Boeing. Проблему офіційно підтвердило Федеральне авіаційне управління штатів. Інша модель Boeing 737 MAX також мала проблеми з конструкцією. У жовтні 2018 року один із таких літаків зазнав катастрофи поблизу Джакарти. Окрім цього, Boeing 737-800 та інші літаки компанії фігурували у інцидентах через відмову шасі, гідравліки та тріщини у фюзеляжі. Деякі з них здійснювали аварійні посадки у Південній Кореї, Норвегії та Казахстані. На тлі цих фактів катастрофа в Індії лише підсилює глобальні побоювання щодо надійності сучасних літаків Boeing по усьому світу.